Онлайн чи офлайн? По області сорок шість відсотків подолян виступають категорично проти очної освіти. Про це свідчить опитування в телеграм-каналі очільника Хмельницької обласної військової адміністрації. Майже вісімнадцять відсотків респондентів повністю підтримують ідею, тридцять шість відсотків також за, але за умови, що в навчальних закладах є укриття. У хмельничан теж розділились думки.
Я вважаю, що зараз в школах не зовсім безпечно, всяке може бути. І наскільки зараз я можу думати, що Росія хоче знищити якраз молоде покоління, яке може повставати, і я би не ризикувала ні студентами, ні дітьми, які зараз можуть ходити в школах.
Це, мабуть, правильно. Знаєте?
А чому? Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що така ситуація у нас, війна. Мало ли чого, завтра ракета прилетить десь на школу і що буде? Так що, хай учаться.
Ви знаєте, я не живу в Україні, тому не знаю. Але мені здається, що так, якщо є сховища, то в Хмельниччині так.
Я би хотів займатися офлайн.
А чому?
Ну, бо буває таке, що висне е, онлайн, а буває, що там щось заглючило і ти щось не розумів.
Я зараз з цим не стикаюся, але якщо брати до уваги загальну ситуацію в країні, то це, ну, як на мій погляд, це єдиний вихід.
Частина шкіл Хмельницької міської громади не має належних умов для безпечного процесу навчання. Натомість інша, що має укриття, зараз обирає зручний для дітей формат. Про це телефоном розповіла директорка міського департаменту освіти Ольга Кшановська.
Дійсно знаємо, що є такі заклади, які абсолютно не мають ніяких укриттів і поблизу закладу теж немає ніякої альтернативи. Зрозуміло, що ми будемо розпочинати в тих закладах освітній процес дистанційно, а ті заклади, які мають поблизу до п'ятисот метрів укриття і які теж відповідають певним нормам, ми будемо розглядати варіанти, щоб ми могли використовувати ці укриття. Це наша, якби, наша позиція, наше бачення, як ми зараз готуємося.
У департаменті також триває опитування серед батьків школярів. Наразі більшість за дистанційку.
За попередніми, тому що ті активно зараз батьки голосують, проміжні результати, більшість батьків за дистанційний формат навчання, і голоси розділилися між очним і змішаним форматом навчання.
Як зазначають у Де Ес Ен Ес, від початку серпня у чотирьох регіонах України розпочала діяти програма «Безпечна школа». Проєкт створила Державна служба з надзвичайних ситуацій спільно з Міністерством освіти та науки і фондом «Східна Європа». Так, на Хмельниччині, Вінниччині, Одещині та у місті Київ оберуть двадцять шкіл, де у кожній облаштують укриття.
Таких е, проєктів буде реалізовано шістнадцять по країні, в тому числі три по Хмельниччині, по місту Хмельницькому, зокрема, зараз обговорення йде по конкретним закладам. І, од, і по одному в чотирьох регіонах модельних закладів освіти облаштування модельних сховищ.
Програма діятиме до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Усі укриття матимуть базове обладнання, а самі модельні прихистки відремонтують. Усе задля того, аби проводити навчальний процес без стресу для учнів та вчителів.